Залишить чоловік батька свого, матір свою, і пристане він до жони своєї, і стануть вони єдиним тілом. Ці слова Святого Письма адресовані новоствореним сім'ям про те, що основним пріоритетом це є їхня сім'я, а не сім'ї їхніх батьків. Що головним мужчиною життя жінки є не її батько, а її чоловік. І що головною жінкою для чоловіка є не його мама, а його дружина. І ці слова також адресовані батькам, щоби вони не заважали своєю егоїстичною любов'ю будувати щастя своїх дітей. Адже діти, вони вже дорослі, вони самі відповідальні за своє щастя, і вони несуть всю повноту відповідальності один за одного. І якщо є можливість молодятам жити окремо від батьків, то я рекомендую, робіть так. І ви, батьки, відпускайте своїх дітей. Хай вони самі собі будують своє щастя. А ви залишили батьківський дім після одруження? Пишіть у коментарях. Також прошу підтримувати наш християнський продукт поширенням, вподобайкою, коментарем. І зробімо на просторах інтернету більше хорошої інформації людям на спасіння.